Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру Україна Укрінформ я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми спілкуємося з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, що нового у вашому місті?
Вітаю вас. Ми бачимо, що в тимчасовій окупації не лише в місті Мелітополі, але й в усіх містах тимчасової окупації продовжується тиск на цивільне населення. І розпочати хотів би з декількох речей. Перш за все, рашисти посилюють інформаційний вакуум, який є на тимчасово окупованих територіях. Таким чином, три дні тому вони захопили одного з найбільших провайдерів інтернету в тимчасово окупованому Мелітополі. Хочу зазначити, що вони вже взяли під контроль цього провайдера ще влітку, але тепер між собою клани поборолися, і інший клан рашистів захопив найбільшого провайдера, який поставляв інтернет в десятки тисяч домівок та квартир. І наразі цей провайдер взагалі не працює. Наші мешканці залишились без доступу до зовнішнього світу, без зовнішнього, без доступу до об'єктивної інформації. Таким чином, наші мешканці наразі вимушені з п'ятої години ранку займати черги до іншого інтернет-провайдеру для того, щоб перепідключатись. І, звичайно ж, взимку в п'ятій ранку вони стоять, тому що хочуть володіти інформацією, те, що є насправді, а не те, що є в рашистській пропаганді. Наступне, вони посилюють тиск для наших літніх людей, для тих, у кого немає коштів для існування, і вони так чи інакше були вимушені отримувати рашистські матеріальну допомогу, яку вони виплачують десять тисяч рублів, але тепер вони ввели нові правила. Тепер без черги десять тисяч рублів та в строк можуть отримати лише ті, хто взяли рашистські паспорти, а ті, хто відмовляється брати рашистські паспорти, то вони не отримали ще цю матеріальну допомогу навіть за грудень місяць. Також ми бачимо, що в колаборантів починають виникати суперечки між собою, навіть війни інформаційні. Так, колаборанти одні, які були призначені Еф ес бе воюють наразі з іншими колаборантами, які були призначені Генштабом, і предмет їхнього конфлікту став перейменування вулиць. Гауляйтери захотіли перейменувати вулиці в тимчасово окупованому Мелітополі, і це стало таким роздором між собою для колаборантів, і на цьому вони розпочали війни. Ну, сподіваюся, що виживе точно хто-то один з них, а інших відправлять в утіль, і тим самим облегшиться життя хоча б трошки. Також ми бачимо, також ми бачимо, що по колаборантам наша робота, ту, яку ми робимо вже на протязі майже року, вона починає давати свої перші плоди. Так, три тижні тому ми отримали перший заочний вирок одному з колаборантів на шість років позбавлення волі. А вчора Служба безпеки України закінчено досудове розслідування та передано обвинувальний акт по одному з основних гауляйтерів Данільченко до суду. І їй загрожує довічне ув'язнення за зраду нашої держави, за те, що вона давно робила всі ці проросійські речі ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і апогеєм стало те, що вона захопила владу. І останнє, що хотів би сказати, це проблеми в їхній армії. Масово вони рекламують свій батальйон Судоплатова, але люди, мешканці, добровольчий батальйон, але мешканці, звичайно ж, тимчасово окупованих територій самі туди не йдуть. І от два тижні вже рашисти намагалися розганяти інформаційну хвилю, начебто мешканці других, інших держав приїжджають проходити службу в цьому добровольчому батальйоні. Але після розслідування Американського інституту вивчення війни видалося, що всі ті люди, особи, які представляються начебто або з Сербії, або з Турції, то це все фейк, і ніхто туди з іногородніх, з іноземних мешканців не йде служити.
Запитання в залі? Прошу.
Доброго дня. Чи ви, чи знаєте ви, скільки людей залишилось в Мелітополі? Чи є можливість виїзду звідти? І як українська влада, яку допомогу на даному етапі їм можна забезпечити? Гуманітарка, там, гроші, виїзд тощо?
Зрозуміло питання, дякую вам за запитання. А, перш за все, що стосується кількості мешканців, які залишилися, за нашими а, попередніми оцінками на території тимчасово окупованого Мелітополя залишилось п'ятдесят-шістдесят тисяч мешканців. А, це приблизно третина від тієї кількості, яка була до двадцять четвертого лютого минулого року. Що стосується виїзду, сьогодні є декілька можливих шляхів для виїзду. Це виїзд через тимчасово окупований Крим, потім або до найближчого аеропорту Ерефії і виліт до Молдови або Туреччини, або будь-якої держави, яка ще приймає авіасполучення з Ерефією, або виїзд через Грузію або Європейський Союз автівкою або автобусом. Що стосується, чим українська влада допомагає. На прикладі Мелітополя наведу. А в нас сьогодні є діюча програма, коли ми супроводжуємо наших мешканців на виїзд до Румунії, де їх держава забезпечує, Європейського Союзу забезпечує як житлом, так і харчуванням. Також ми супроводжуємо наших мешканців, які виїжджають через тимчасово окупований Крим, і також ми їх супроводжуємо до Румунії. Тож таку допомогу ми надаємо. Що стосується взагалі держави, то держава продовжує робити всі свої виплати і зобов'язання, які вона має перед громадянами. Це і пенсії, це і соціальні виплати, це і заробітна плата, якщо людина не сколаборувала. Звичайно ж, сьогодні надтяжко зробити з безготівкових коштів, які от потрапляють на картки, зробити готівкові, але така можливість все одно є. А мешканці між собою перераховують через клієнт-банк ці кошти з картки на карту та отримують готівкові кошти також. На жаль, гуманітарну допомогу немає можливості доставляти, тому що ще всередині осені рашисти повністю заблокували можливість доставки гуманітарної допомоги і допомоги, і це в першу чергу, звичайно ж, медикаментів.
Ще запитання в залі? Ми бачили інформацію у новинах про те, що посилюється тиск з боку окупаційної адміністрації на отримання російських паспортів і на відмову від українського громадянства. Яку ситуацію бачите ви?
Бачу ситуацію, що примусова паспортизація посилюється дійсно з початку року. Рашисти це роблять для того, щоб якомога, якомога більше людей втягнути в свої злочинні дії. І вони вважають, що е, ситуація, з якою вони зіштовхнулися, це, це пройшов рік, а в них немає підтримки громадян. Тому вони сьогодні навмисно намагаються затягнути наших мешканців в цей злочин і намагаються зробити якомога швидше примусову паспортизацію. Наразі вони е, виставили нові правила, що той, хто не буде мати російського паспорту, той з першого червня не зможе а, користуватися своєю нерухомістю, тому що вона не буде в нових реєстрах, які ерефівці видумали. Така ж ситуація з автівками, той не буде змоги реєструвати автівки. І така ж ситуація з заробітною платою або соціальною допомогою. Той, в кого буде паспорт Р Ф, той підпаде під стандартне оподаткування країни-агресора. А той, в кого не буде паспорту Р Ф, але ж він працює на тимчасово окупованій Мелітопольщині, то для нього податки будуть вдвічі більше, це більш ніж тридцять шість відсотків з заробітної плати. Тож рашисти роблять все для того, щоб тиснути на наших мешканців, щоб вони отримували ці паспорти. Але хочу зазначити, що у самої країни-агресора також є проблема з видачею іноземних паспортів, тому що через санкції їм перестали поставляти чіпи, які були виробництва не Росії, і сьогодні закордонні паспорта в Р Ф – це дійсно проблема отримання.
Чи бачите ознаки концентрації російських військ з перспективою посилення наступу з, на півдні?
Ну, давайте. Що стосується перспективи посилення наступу, я хотів би, щоб правильно, щоб це коментували наші військові, розвідка, вони значно більш компетентніші, ніж я з цього приводу. Але що стосується концентрації, дійсно бачимо, бачать наші мешканці, що постійно приїжджають нові і нові мобіки, нові і нові підрозділи Вагнеру. Наприклад, ми повідомляли про те, що тиждень тому до селища Михайлівка приїхало щонайменше півтори тисячі вагнерівців. Тож масово вони приїжджають, заселяються в будинки, заселяються в соціальні установи і масово намагаються а, сьогодні розквартируватись в тимчасово окупованій Мелітопольщині. На жаль, саме наше місто, саме наш регіон вони вибрали як такий логістичний та адміністративний а, центр а, півдня нашої держави окупованого. Тож сьогодні вони масово там знаходяться.
Дякую. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.
Дякую.
Спасибі за цю розмову і за інформацію.
Дякую.
Я запрошую всіх журналістів далі стежити за анонсами медіа-центру Україна «Укрінформ». Наш наступний брифінг пройде тут о п'ятнадцятій. Ми чекаємо на Федора Веніславського, постійного представника президента у Верховній Раді України. Stand with Ukraine.